Вітаю вас, шановні! Бажаю всім доброго дня, а за себе можу сказати, що в мене сьогодні день дійсно добрий. Ви погляньте, що сьогодні я получила, яку посилочку. Оце отакий ящичок. Він не маленький і він так щільно напханий, так сказати. Щас все розкажу по порядку. То гарбузики мої, то декор для нашого столика. Щас буду все викладати і розказувати, що ж це в мене за посилочка. І тут іще мені ось таке лист ось такий. Зараз почитаю листа і що хочу сказати, що <clears throat> останнім часом це ж уже таке зовсім цієї моди немає, щоб листи писали. Смски, все таке, а почерк, ручкою щось написане, це вже така вже велика рідкість. І так приємно мені стало з цього листа. Ось зараз подивимося, що тут у посилочці. Так, сперва поверхню, а потім буду читати лист і розбирати посилку. Значить, <clears throat> отримала я цю посилочку від блогера Наталі. Її канал називається Мінісад. Це <clears throat> вона, як ми з нею переглядаємо випуски одна одної, пишемо коментарі. Ну і так вийшло, що ми з нею вже як здружилися. Завжди підтримуємо, хвалимо друг дружка. Ну, я би сказала, не то, що прям, ну, мені дуже подобається все її, те, що вона показує, як вона веде свої справи. І от в одному із своїх відео вона показувала полуницю, вона її розсаджувала. Я написала, що і я б таку хотіла, ну і ми вроді як домовилися. Ну це ж я ж їй заказувала шість стаканчиків із полуницею. В ітогі, що я отримую? Отакенний ящик добра. Що це добро, це я вже бачу, навіть не розбираючи. Ну, ви погляньте, що тут. Ось, як же ж тільки запаковано. Це, так би мовити, мені повчитись треба. Ось плющики. Ось які гарненькі два плющики. Теж вона їх показувала. Я похвалила, що дуже сподобались. Наталочка все на вус намотала і в посилочку мені зібрала.
Ой, ну, ну аж дух захвачує. Ну, ну це ж вообще, це ж яка тільки радість, що це клубника. І в стаканчиках. Та я ж Наталя, господи, я ж просила всього шість стаканчиків. Ой. <laughs> І це луковичні. Щас почитаю, щас зачитаю ж листа. Вітає мінісад Наталки. Хочу, щоб частинка мого садочку поселилася у вас, так як ваші рослинки ростуть у мене. Полуницю кладу в різних стадіях, може якась та приживеться. Сорти один, пізня, клубника маліна. До речі, Наталя, у вас гарний почерк. Нарциси кладу суміш, бо за двором місця у вас хватає. Цибулю шніт теж туди садіть, як сподобається, переїде в якусь композицію. З жовтої літньої хризантеми сорт опал. Ага, ну це вона тут пише ще там, описує, що ще, ну я трішки зачитала. А, ось, понравилось мені, що вона гейхера їде до вас, я не хочу її поливати. Молодець. <laughs> Буде ваша забота. Та її можна висадити. Ага, тюльпани два сорта. Боже, хай все приживається та радує. Здоров'я, настрою, миру, Наташа. Наташа, ну подяка від мене, не знаю, як виразити навіть словами. Радість моя безмежна. Це щось ви погляньте. Попідписувала. Це шніт. Та тут його скільки, що мені <laughs> хватить всю мою площадь за двором позасаджувати. Аліум, ого, який ось величезні які цибульки. Аліум гігантський. Оце да, я про таке й не мрію. Ні, я то мріяла, мені дуже це подобається. І ось воно до мене само собою приходить. Ну це просто якесь дива, дива та й годі. Хризантемка. Гарненька, жовтенька. Звичайно ж, місце їй знайдеться. А це полуниці у різних стадіях, як пише Наталя. О Боже, ось які величезні цибулини. Оце так я получила. Ух ти. І це, це ж тюльпани. От це багатство в мене сьогодні.
Оце так да. А оце що? Ой, а це теж полуничка. <laughs> Полуничка і це. Ага, ось гейхерка, така рябенька, красивенька, у мене такої немає. Ой, кожну, ось які на них зробила такі кружочки. Ну, це Наталя, майстер по упакуванню. <laughs> Ну, Наталя, дуже-дуже дякую тобі. Порадувала мене, не знаю як. Я якраз у мене там містечко є і думаю, треба якісь луковичні купити на осінь. І ось вони, пожалуйста, упали з неба, так сказати. Усім рекомендую зайти в гості на канал Наталі, Міні-сад Наталі, стати її підписниками. Вона дуже цікавого показує, розказує. Дуже така вона господинька гарна. Усе в неї там до ладу, і все воно вона вчасно робить. Тюльпанчики викопувала, як показувала відео, все робила вчасно і все ж дуже гарне в неї. Тому усім рекомендую зайти до неї в гості на канал та стати її підписником. Ну, на цьому завершу своє відео. Робота приїхала. Буду думати, що куди садити. Я ж таки ж шість кущиків чекала клубнички і місце саме для такої кількості підготувала. Ну, дуже-дуже дякую, Наталя. Сподіваюся, що теж зможу чимось <clears throat> віддячити тебе хоч приблизно, так як ти мене. Ну, на цьому буду завершувати відео. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.